Добрий ранок.
Никому не здрасте, як ти сама кажеш.
Сьогодні 1 січня, зараз 9 ранку. <clears throat> Ми йдемо на роботу. Ще 1 січня, до речі, за все своє життя 1 січня на роботу ще не ходила жодного разу, реально.
Я вже другий раз сьогодні йду.
Да, пап, ти вже сьогодні йдеш другий раз на роботу. О, тролейбуси їздять. І навіть люди в тролейбусах є. Тому з наступившим, ні, не наступившим, а як це? Прийшовшим Новим роком. Коли ти дійшла до роботи 1 січня. Робота 1 січня вже скінчилася, я вже вдома. О, коцка мене зустрічає. Ну, добре, що сьогодні робочий день був добре скорочений. До речі, цієї новорічної ночі я дала собі обіцянку, що таку урочисто, що буду більше займатися справами, які приносять мені задоволення і радість. І крім хобі, і якихось приємних дрібничок для себе, це і блог, якому треба приділяти більше уваги, тому що останнім часом я на них забила. Що тут, що в TikTok. Тож, я хочу сподіватися, що цей план, це буде план на рік, а не, як це, план довгостроковий на 5 років. Зефіра? Мяу. Мяу. А де ми були? Да, і гості були.
Зупинка університет. Тролейбус прямує за маршрутом номер 11А.
Good morning.
Good morning.
<laughs> В нас пішов сніг. Сніжисько, правда? Дивіться, який красивий. Ой. Ага. І ми тепер з дітьонишем йдемо. Ой, на мене сніг посипав. Ми йдемо з дітьонишем, правда, Ром?
Сніг дуже красивий, пухнастий і лапапатий. Рома, нам не туди. Ми йдемо з тобою культурним шляхом. Давно в нас такої погоди не було.
Угу. Глянься і ліпити.
Так, тому що сніг ще поки що липкий.
Знаєш, якщо дуже близько подивитись.
Зробитись.
Сніжок це дуже красиво. Правда?
Да. У нас раптом настала зимова казка.
Ага, забув свої постави, а вона стала.
<laughs> Новий рік ми зустріли без снігу, а тепер сніг повалькував.
Угу. Вона на новий рік.
У мене в кабінеті чудове сонячне світло через хмарки, через яке на камері видно всі мої синці під очима і чарівний прищ на лобі. Але тим не менше намагаюся працювати. Цей тиждень дуже швидко закінчився, він почався 30 грудня, а закінчується він 3 січня, і, чесно кажучи, це дуже такий дуже швидкий, але одночасно, але не одночасно, але при цьому він був одночасно важким і легким. Він пройшов досить швидко, можливо, тому що 2 дні у цьому тижні були скорочених, досить скорочених, 31 грудня і 1 січня. <laughs> Але він якось так був дуже важкий, тому що фізично мені було вкрай важко вийти на роботу. Я працювала і 31 грудня, і 1 січня, і 2 січня, і 3 січня знову на роботі. У нас така невелика секта тих, хто були на роботі 1 січня. <laughs> І дуже багато з тих, хто 1 січня на роботі не були, у нас була можливість, люди відпрошувались, просто мені випало, що мені довелось прийти на роботу. І багато колег, вони не розуміли взагалі, чого ми сміємося, ті, хто були на роботі 1 січня. А в нас, типу, знаєте, вже такі свої локальні меми і приколи. І дуже важко включитися через це в роботу, тому що ти, ну, такі якісь такі на легкому, таке ніби новорічного настрою не було взагалі, бажання якось там скажено святкувати, бо не було зовсім. Але розслабон новорічний є по повній програмі і очікування, що це ще не все, і ще повинно бути ще щось. А вірніше, ще не те, щоб свята, а скорочені дні. <laughs> Але їх якось немає, і я тільки з п'ятниці намагаюся включитися в роботу, але я сподіваюся, що з понеділка мені вже стане трошки легше.
Я, до речі, зробила вже таку пачку роботи. Підготувала цілу кіпу документів, яку треба віддати для перевірки. І тепер намагаюся займатися своєю роботою другою, подальшою, яку я ще виконую. І трошки тяжко увійти, тому що голова не варить, творчості зовсім ніякої нема, а тут її треба проявляти. Коти. Котів десь нема.
Угу.
Я кликала котів додому.
А служба закінчилась.
Морди. А котів нема. А, во, кіт, ідеш додому. Кс-кс-кс-кс.
Не видно.
Кот, ідеш? Ні? Ну, ні, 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 то й ні.
Я не можу.
Правда, Ром? Все, ходімо до школи. Сьогодні перший день. Перший навчальний день нового 2025 року. Да? І ми з Ромою йдемо в школу. Кот, пока-пока. Я зараз йду через військовий центр старий. Я ходжу через нього, ну, практично кожен день. І я ніколи не бачила, що це в цій церкві є гірлянда, і вона світиться. <laughs> Є, в принципі, дуже багато речей, які ми не помічаємо кожного дня, і такі дрібниці, на які ми чомусь не звертаємо увагу. А я так розумію, що зараз буде десь починатися служба, тому що сьогодні водохреще, а я водохрещуюся на роботу. Цікаво те, що я попала під сніг. Вважається чи ні? А сьогодні мені прийшов мій конверт від реєстру донорів кісткового мозку України. Це єдиний реєстр і, в принципі, банк даних. Ну, з такого питання, саме хто займається донорством кісткового мозку в Україні. Не так давно ми з чоловіком почали здавати кров плазму, ну, типу, просто як донорство. І завдяки організації «Біофарма Плазма Україна» я взагалі дізналася про існування реєстру донорів кісткового мозку. Почитала їхні соцмережі і сайт, ну, прочитала це все. Ну, це, що в них є така основна інформація. І мені стало цікаво спробувати. <laughs> Чоловік був проти, але він мені сказав, що він не зможе мені заборонити, блін, я доросла людина. І тому я все-таки обдумала все ще раз і зареєструвалася. Тобто від мене це нічого не вартує. Ну, там доставка, блін, 65 гривень, мені треба заплатити, аби відправити цей конверт назад.
Коли я зроблю всі процедури, які потрібні для саме от такої біологічної реєстрації. І все, і потім просто чекати, коли я зможу комусь допомогти. Тож, приєднуйтеся. Вирішила, до речі, я знімати відео про це, ну, в основному для TikTok, але може сюди його якось викладу, але побачить це світ тільки в тому випадку, якщо в мене з кимось випаде меч, і я зможу комусь допомогти. Тому що просто так, ну, вистачить того, що я тут це сказала. Ставайте донорами кісткового мозку, звертайтеся. В посиланні до відео я залишу, вірніше, в описі до відео я залишу посилання, де можна зареєструватися і прочитати всю основну інформацію. А ще на AliExpress я купила собі отакі кросівки, щоб ходити на роботу. Я задумалась про те, що я хочу купити собі змінне взуття на роботу, того що ну, ходити в ботинках, ну, типу, в мене в них ноги просто болять, вони важкі, там, типу, жорсткі і так далі. А це купила такі капчики. Їх головна відмінність, знаєте в чому? В тому, що я купила їх за 150 гривень. І на даному життєвому етапі я ні капельки в них не розчарована. Що ж, новорічні свята закінчилися, і тепер у мене на порядку денному розібрати ялинку та увесь новорічний декор, який є вдома, і трошки навести порядки, так би мовити, після новорічні порядки.
У нас, до речі, основна маса іграшок, ну, вони з пластику, це пластмасові кулі. Я згодна, що в нас є коробка, там якась кількість є скляних іграшок. Ось тут. Ой, не видко. Ну, коротше, там загорнуті в газету. Але фішка в тому, що, ну, пластмасові кулі виглядають однозначно гірше, ніж скляні. Тут ще ватяні іграшки є, оцей горбоконик, те, що я робила сама. І тут є ще ось такий сніговик, він такий більш миленький. Ну, коротше, звичайно, що скляні іграшки виглядають краще за пластик, але наявність вдома двох котів вносить значні свої корективи і мусимо послуговуватись пластиком. Бо скляні іграшки виглядають добре і б'ються дуже добре. Розуміли, цього року у нас коти дорослі, кицьки 3 роки, коту 2 роки, ну, з хвостиком з невеличким, але тим не менше, ці морди лазили цей рік на ялинку, це було видно, хтось з них намагався залізти на ялинку. Тобто в нас нічого не змінюється. Таке. Ну все, Новий рік закінчився. Ялинку я розібрала повністю, вона там прикручена до підлоги внизу, чоловік прийде, її відкрутить. Запакується ялинка у стрейч-плівку, і все, і відправиться на горище наступного року. Не дивлячись на те, що на основній роботі я, ну, в короткій відпустці, і роботу додому я брати категорично не збираюся. Я взагалі, в принципі, проти того, аби, ну, у свою відпустку, чи свої вихідні, чи якийсь свій заслужений відпочинок брати роботу додому і робити її, типу, ну, смисл тоді взагалі йти в ту відпустку, де зміст, де сенс якийсь тієї відпустки, якщо ти все одно виконуєш роботу просто, типу, не на роботі, а вдома в піжамі. Тоді ж давайте переходити на дистанційку. Але тим не менше, мою додаткову роботу по копірайтингу ніхто не відміняв. І я займаюся зараз цим вдома, в перервах між своїми домашніми справами. Мені це дуже подобається, тому що я можу там попрацювати, потім піти поробити ще щось своє домашнє, потім знову попрацювати, або сісти, ударно все зробити і займатися своїми справами.